Російська Федерація завжди робила власний політичний проект. Чи то партія регіонів, чи то О П З Ж, чи то якісь жінки, скажімо так, за минуле чи майбутнє, як вони це називалися. Майте на увазі, що вони не від, від цієї стратегії, від цієї тактики, вони ніколи не відмовлялися. Вони створюють громадські об'єднання, вони створюють і фінансують інститути там майбутнього чи за майбутнього, ще щось. Вони дуже багато вкладаються в це грошей. Ще раз наголошую, в них спроможності перемогти нас військових шляхів немає. І тому вони зараз оцю всю цю російську фронту намагаються, скажімо так, от щось там просунути, от, просувати когось в президенти, просувати в когось, скажімо так, якісь політичні проекти. Інша справа, що люди, люди, які б я вважав до певного часу, що вони мають якийсь розум, мені дивно дивитися, коли вони починають в цьому шабаші приймати участь. Ну, така дивна ситуація. Просто дивна ситуація. І заплющувати надалі на це очі – це дуже-дуже небезпечно.